Вітаю, друзі, підписники і глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Мирного неба, спокою і добра Україні. Тема нашого сьогодні відео – розпаковка. Відео буде коротеньке, просто покажу, що ми придбали. І першим це буде ендоскоп. Хочемо попробувати, чи він нам знадобиться на пасіці, чи він буде нам чомусь допомагати. Це є відеокамера з підсвіткою, яка підключається до телефона, і можна буде дивитися по телефоні, що відбувається в нас в вуликові. Це можна дивитися під час зимівлі і можна буде дивитися під час сезону. Я думаю, так, що можна буде дивитися ройовий стан і можна буде дивитися стан зимівлі пчілок. В наступних відео постараємося вам розповісти, як ми його випробовували. Так. Слідуючим буде у нас декілька посилочок. Одна у нас прийшла раніше, ми, звісно, розпакували. Це плануємо, у нас наближається свято Стрітення, виготовляти стрітенські свічки. В нас є отака турецька воскотопка алюмінієва з водяною рубашкою. Придбали на улєйін. Далі дивимося. Це повинна бути в нас форма для свічки. Так. Зразу візиточка. Запакована. Ух. Угу. Щільно запаковано.
Так, силіконова форма для стрітенської свічки. Ну, ми потім покажемо, як ми лили їх. Так, форма раз. Це резиночки у нас для форми. І ще окрема у нас посилочка. Повинен бути гнітик для свічки. Так, де воно? Де воно є? І гніт для свічки. Так. Як будемо виготовляти свічку, дивіться в наших відео подальших. І ще у нас одна посилочка. Це, скоріш, вона всього касається медоносів і лікарських рослин. Це насіння лафанту тібетського. Під відео, в описі під відео ми залишимо контакти, де можна його придбати. Також залишимо контакти, де ми форму придбали. А ендоскоп ми на Аліекспрес брали. І також покажемо, як ми будемо його вирощувати, цей лафант тібетський. Хто, може, має досвід вирощування з розсади, пишіть в коментарях. На цьому буде все. Підписуйтеся на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб вчасно приходили повідомлення про наші нові відео. Ставте палець вверх. До побачення! Нехай добрі люди дивляться добре відео. Все буде Україна!